І так, почнемо. Всім привіт. Дивіться, що маю на продаж. Дивіться, є ось такі радіатори. Масляні, нові. Якщо треба, ось, так сказати, шильди. По ним проб'єте. Що воно? На яку машину? Потім колодочки є усі цікаві. Не знаю, це, мабуть, УАЗик або газель. Що воно? Карданчик. УАЗ передній. Е, ступиці, дві штуки, газель передні. З підшипниками все як потрібно. І ось дві задні. Вони повністю нові. Теж з підшипниками, внутрішні і наружні. В общем, маємо е, карбюратор пекар. Новий десь на складі лежав, лежав. Людям не понадобився, привезли мені. Е, вихлопний колектор. Не знаю, з якого двигуна. Новий є. Потім кришка клапанів. Така кришка клапанів. Е, короб воздушного фільтра. Потім, як їх назвати, траверси. Не траверси. Короче, дві штуки є. Це, я так розумію, на коробку. Поперечка. Потім є ось такі штучки, як це гідрокомпенсатори, я так розумію. На який двигун не знаю. Вони нові. Блін, знімаю, не знімаю, сонце світить, нічого не видно. Ай, гаряче. В общем, дві коробочки, навіть воно є бумажечка. Що воно та як. Е, потім є пара газель. Пара у вас є. Ну і так, насос. Кучу бабок стоїть. Ну і так по мелочі може щось побачити. Так, це штанги, чотириста другий двигун. Толкатель, я тут теж розумію, чотириста другий. Ну, на бумажечці пише, я ж такий професіонал. Подушка коробки. Салінблоки. Крестовинка. Ой, крестовинка, флянець. Коротше, отака штука, це для ресор. Гайки всякі, воно. Ну, це, я так розумію, волговські ці шкворня. В общем, опорних підшипників чотири, шкворнів шість, ну і купа всяких регулювачних шайб. Недорого віддам. Е, газелівські ці, як їх, стремянки. Е, крестовини рульового кардана є чотири штуки. Тоже ось балка, палка рульового.
Як його, кардана, не кардана. Коротше, якось железяка. <laughs> Дивіться, все, коленвали нові. чотириста шостий двигун, газел пише. Ну, це хоч в маслі, а це все взагалі без масла. Трошки його підхватило. Но воно якби не критично, я думаю, його шліфануть, блін, нульовкою, і воно піде. Ну, а якщо навіть і проточить, це новий коленвал, він ні разу не стояв ніде. Просто отак трошки прихватило. Ось є такий коленвал. Може хто впізнає, з якого двигуна та скаже. Розпредвальчик є. Ну, куча нового барахла, люди здали. На що здали, я не розумію, якщо його можна було продати. Ну, таке, здали, то й здали. Так. І далі продовжимо тут. Е, що можу продати? Преобразователь двісті двадцять тридцять шість вольт, трансформаторний бак з дирчика якогось чи веломопеда. Лапи по стовбах лазить, крупорушка, е, як їх? Вже і не пам'ятаю, як їх. Ну і Бог з ними. <laughs> Сітка для рибалки. Все така. Оп, така хороша. Якорь дев'ять і шість кілограм. Е, ці підводні ружа. Це арбалет, ось він на роликах тут. Резинки, звісно, треба поміняти і буде на реально він шарабанить. Ось отак він заряджається, попускається. Коротше, бомба. Пише Київ по назві. Так, редуктор сім до одного, зломані тіски, оця частина тільки ціла, та він з гайкою ціли. Редуктор кабанчик, може кому цікаво. Фреза. Питають, питають, нікому не підходить, нікого нема такого здорового станка. Ну, звиняйте. Маємо, що маємо. Потім ось такі тісочки попалися, дивіться. Вони справні, працюють, нема лише губки однієї. В общем, теж можемо продати. Е, топорчики, колеса, ящик для рибалки, шківочки різні. Ось новий шківочок на три ручейка попався. Десь двісті п'ятдесят в діаметрі наружному. Е, оце підкажіть, це з комбайна штукенція алюмінієва? Чи звідки вона? Е, цепок для собаки, болтики, гаєчки. Якщо нікому не треба, підуть вони до нас в гараж. Будуть хлопці своїх китайців крутити.
Е, колеса на генератор. Ну, не знаю, може, хтось щось придумає. Ага, ось. О. Так, ящичок відкинуть. Як їх є? Ошейники, да? Називається воно для корови там чи для телятини. Коротше, три штуки є. Може, кому треба, гривень по сто віддам. Ну і так, що вас зацікавило, дивіться, номер телефону буде в коментарях. Е, Пишіть, дзвоніть, щось придумаємо, домовимось.